Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде прогноз на листопад місяць для тих, хто народився під знаком Водолій. Отже, листопад для водоліїв. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація з роботою? Ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин. І порада для водоліїв на листопад. Ух, аж дві карти. Так, під якою енергією пройде місяць? Сім жезлів. Карта каже про те, що е, в цьому місяці вам доведеться проявляти свої внутрішні ресурси, свою внутрішню силу. Вам прийдеться проявляти свою хоробрість, свою силу внутрішню. Вам прийдеться е, вибудовувати свої кордони. Місяць буде вимагати вибудовувати саме е, ну, от, захист навколо себе. Тут можуть виявитися е, ну, недоброзичливі люди. Це як можуть бути як і відкриті якісь такі, да, ну, люди е, ворожнечо настроєні, от, так і якісь такі е, скритні, непомітні, які будуть робити, ну, просто пакості. І вам треба буде проявляти свою таку внутрішню стійкість. Так, дивимося далі. Ситуація на роботі. З роботою карта закохані, яка каже про те, що це карта вибору. Це карта, з одного боку, це може бути така невизначеність, якась така невизначена ситуація. Ви будете стояти як на роздоріжжі, тобто перед якимось вибором.
Це може бути, вам запропонують ну, або, або, або ще якусь посаду, або ще якусь роботу. Тобто варіанти. У вас будуть варіанти. Ну, це може бути що завгодно, да? Це, е, я ж кажу, і нова посада може бути, і нова якась робота може бути, і нові якісь партнери може бути. От. Ну, і так само це може бути вибір між партнерами. Тобто, як би там не було, як би там не було, але буде от, от, відчуватися оця така невизначеність, да? Де треба буде обирати. І людині завжди складно зробити вибір. Завжди. Чому? Тому що за прийняттям рішення, да, стоять е, страхи. Або перед прийняттям рішення стоїть страх. А що, е, якщо я так зроблю, да, а якщо воно не вийде? Але, але, а потім буду е, пошкодую, а чого я там не вибрав отак. І це каже не про силу людини. Не про силу. Це каже про слабкість. Тому що ми кожного дня, кожної хвилини, мабуть, робимо вибір. Так чи інакше. Ми постійно щось обираємо. Для себе, для дітей. І так само партнерів обираємо. І що робити обираємо. І дійсно, що за кожним вибором йдуть певні наслідки. І тут треба, <clears throat> от якраз тут треба буде проявити вашу всю хоробрість, вашу стійкість і внутрішні ресурси. Для того, щоб зробити правильний вибір. Тому що жити, бути в невизначеності – це постійно як на качелях. Це ситуація, ну, не зовсім стабільна.
Тому, о, тому одразу скажу, оприділяйтеся, визначайтеся. Який би вибір ви не зробили, все одно будуть наслідки. Просто подивіться, які будуть наслідки. Хоча все одно, якщо ви обираєте партнерів, людей, з якими ви будете працювати, то ви ніколи не знаєте, що зробить та чи інакша людина. Ну от ніколи. Ви не можете прорахувати поступки, да, дії іншої людини. І тому обирайте так, як буде краще вам. Тут саме звертайтеся всередину себе, от, і обирайте, як буде краще вам. Ну так от. А там уже будете дивитися, перед яким вибором ви вже будете стояти, з чого і до чого вам прийдеться що обирати. Далі, що з фінансами? Ну от, шість мечів. Ну от, це, це зміни. От всі карти кажуть про те, що в цьому місяці у вас все одно от будуть зміни. Вони можуть бути навіть у, просто от у виборі іншого, інших партнерів, з ким працювати. А може в прямому сенсі переїзд на інше місце. Тобто з фінансами, для того, щоб у вас були фінанси, вам треба йти в зміни і шукати для себе більш приємніше місце. Тобто це переміни, де ви, де уходять від поганого до кращого. І навіть це може бути переїзд. В лайтовому такому варіанті, да, це ну, зміна чогось, зміна там посади, зміна партнерів. От, може хтось, а може хтось прийде влаштовуватися на роботу та вам запропонують, з ким ви будете працювати. От. А в, та, в самому такому кардинальному сенсі, то це прям переїзд. Переїзд на інше місце роботи, там, в іншу фірму. Ну, якось отак. Так, далі дивимося для тих, хто в шлюбі. От, карта дев'ять жезлів. Карта <clears throat> стійкості, да, карта минулого досвіду, який був пройдений, але важкий, і ви вже такі вже виснажені та побиті. Тут людина тримається із останніх сил. Це або вже ваш шлюб, якийсь такий змучений тримається, або хтось з партнерів. І по цій карті, от по цим, по цим картам, то хочеться мені сказати, що в листопаді якась така, е, ну, ну не те, що напружена ситуація, а коли е, захочеться відпочити. Е, і за, таке, таке виснаження. Може, вже це таке виснаження вашого шлюбу йде, а може когось з вас. І коли просто захочеться відпочити, коли хочеться, захочеться вже, може ви вже просто багато років прожили, от, і, ну, може, такі не дуже були спокійні відносини, і, буд, і хочеться, от, е, буде бажання таке вже сказати, ну все, досить. Досить, треба якось відпочити, треба, в мене вже голова болить від цього шлюбу. Ну, от якось так. От. Ну, тут вже дивіться по ситуації, тому що е, ну, пробіли треба чимось заповнювати. І е, якщо є втома, то її треба, на це треба звертати увагу. Не треба пускати на самотьок це все. І якщо треба відпочити, то треба відпочити. Якщо відчувається якась напруга, то, то треба пор- краще порозмовляти, прояснити ситуацію. От, ну і для того, для того, щоб вивести партнера на розмову, да, для того, щоб розібратися в своїх стосунках, в своєму шлюбі, то тут дійсно треба залучити свої внутрішні ресурси і наважитися це зробити. Ну, от, якось так. Далі, для тих, в кого немає відносин, м, яка цікава карта. Карта світу.
Карта світу каже про те, що пер, ну от, перше, якщо у когось є незавершені відносини, по цій карті треба завершувати. Ви вже все взяли, те, що маєте. Е, тобто, е, ну, старі відносини, вони вже своє отжили, і е, треба виносити з них досвід, да? Просто взяти досвід і цю ситуацію звернути. І тоді е, можна йти в нове. От. Е, якщо немає старих уже відносин, якщо просто людина на самоті, то тут карта каже, що е, тут можна знайомитися по всьому світу. Карта світу. Карта необмеженої, необмеженого всесвіту. Тут в прямому сенсі можна поїхати, от просто в прямому сенсі можна вибрати поїздку за кордон. От. Тут можна реєструватися на міжнародному сайті знайомств, але ну, тут можна спокійно виходити, знайомитися в інтернеті, але е, соблюдати свої кордони. Тобто не давати себе, ну як, ну, в, ну, в обра... не в образу, а е, тримати свій стержень. От, тому що м- тримати свій стержень, тримати свою стійкість. Ну, по-перше, для того, щоб вийти, да, на міжнародний сайт знайомств, тут треба проявити свою е, хоробрість, свою таку внутрішню, да, силу. От. Ну і, по-друге, е, я ж кажу, що не давати зламати свої кордони, от, а триматися і обирати. Тобто тут весь світ перед вами відкритий. Тільки вірно треба до цього підійти. От. Там, де треба сказати стоп, досить, сказати досить. От, да. Виставити там, де треба виставити кордони, виставити кордони. Ну, так от.
Ну і порада, порада. Туз кубків і сонце. Хм. Ну, я не знаю, тут що одна карта виконання своїх бажань, що інша карта радості, досягнень, перемоги. Тобто у вас в цьому місяці є все для того, щоб здійснити всі свої бажання і отримати дуже велику радість. От. Тобто карти кажуть про те, що йдіть вперед, відкривайтеся, відкривайтеся до людей. Там, де треба, от, проясняйте ситуацію. І просто не треба, от, йдіть в нові почуття, але просто не треба занадто емоціонувати. Тут, е, е, можуть, тут можуть вспихнути нові почуття, але просто що розумійте, да, е, саме всьому своє місце. Якщо це знайомство, то це, звісно, добре. Да? А якщо на роботі, ну, то може бути і зайве. Е, ну, служебний роман не завжди добре закінчується, тому думайте, от, думайте, але е, від своїх бажань, в принципі, тут не відступайте. Дуже, дуже така порада гарна, дуже гарна порада, щоб і, і проявлятися, і йти в нове, і виконувати свої бажання, здійснювати. Тобто, ну, такий розклад в мене получився. Мені хочеться сказати, що досить такий цікавий розклад для водоліїв на листопад, досить такий життєвий, як на мене. Коли ми, ну, от кожного дня, да, кожного разу ми стикаємося перед певним вибором, як зробити так чи так. Тут, де <clears throat> Що обрати? І якщо обирається, що якісь такі глобальні зміни, то тут дійсно треба розуміння своїх кордонів. Далі чого я можу піти, а далі чого от мій внутрішній ресурс, він не дозволяє мені піти. От. І тут прислухатися до себе. Тобто такий місяць, після якого ви можете отримати для себе дуже такий гарний досвід. Дуже гарний досвід, ви можете в цьому місяці саме для себе багато чого навчитися. І мені б хотілося б навіть сказати, возмужать, подорослішати. Дуже такі цікаві карти. От. Ну, отак от. А я вам бажаю всього найкращого. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб, щоб все е, задумане здійснилося, сталося в цьому місяці, і щоб вибір для вас був е, легким, от, е, і цікавим. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що відгукнулося, що сподобалося, пишіть, що не сподобалося. А мені буде цікаво прочитати. Ну все, пока-пока, до нових зустрічей!